Степан Георгійович Спіжавка народився на Буковині в селі Товтри Заставнівського району. З дитинства мати навчала його цінувати, берегти рідну землю та бути корисним для краю, в якому народився. Найбільшу користь, яку Степан Георгійович приносить людям, повертає втрачене здоров'я. Закінчивши у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Чернівецький державний медичний інститут за спеціальністю лікувальна справа, Степан Георгійович ось уже майже тридцять років є одним з найкращих лікарів Буковини. Лікар-травматолог, ортопед вищої категорії, член Асоціації артроскопії та спортивної медицини. Розуміючи, що світ рухається вперед, а відтак і медицина, Степан Георгійович постійно працює над собою, збагачує свої знання, удосконалює професійні навички з тим, щоб надалі застосовувати їх на користь людей. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він першим на Буковині запровадив артроскопію суглобів. Досвід у цій непростій справі перейняв, навчаючись у найкращих медиків Німеччини. Степан Георгійович зробив близько трьох тисяч успішних операцій, до нього прагнуть потрапити хворі не лише з Чернівецької, а й з інших областей України. Роботу лікаря Степан Георгійович успішно поєднує з політичною діяльністю. Він є депутатом обласної ради, членом комісії охорони здоров'я. Знаючи цілеспрямованість та вміння відстоювати думку, однопартійці довірили йому право бути обраним до Верховної Ради України з тим, щоб права та інтереси буковинців Степан Георгійович відстоював на найвищому державному рівні.
Кажуть, Бог забирає найкращих. В день ангела рівно рік минає, як не стало Степана Георгійовича Спіжавки, депутата обласної ради, лікаря-травматолога, справжнього українця, людини, яку поважали і любили всі, хто його знав. Кажуть, що боляче дивитись на сонце, ще важче дивитись на твої фотографії і знати, що тебе уже немає. Не віриться. Так пусто стало на душі, і серце плаче кожен день від болю, і огортає тихим смутком все навколо.
Ми сумуємо за тобою. Не вистачає усмішки і слова, і погляду ласкавого і простого. Великий слід у житті ти залишив і стільки всім добра зробив. Любив життя, любив людей, любив ти неньку Україну. Пішов достойно в майбуття, тобі не буде забуття. А поки пам'ять житиме у віках, себе продовжуєш ти в дітях і в онуках. А в пам'яті живе Степанів день, зимова казка. Проляже кригою у цей буремний час, Христовим святом знов запахне Пасха, освячена уже без тебе, але для нас. Словами біль не передати. Ти при житті говорив, що хто що робить, робить собі. І дуже просив нас творити добро. І дуже просив нас не плакати. Ми вчимося жити без тебе, і всі молитви про тебе. Вічна пам'ять, а душі твоїй – Царство Небесне.
І знову прилетять, і відлетять лелеки, і стомлено вітри присядуть на стерню. Згадають мене всі, і близькі, і далекі, і друзі ті, яких у серці хороню.